Усіх вітаю на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Сьогодні я хотіла розповісти вам плани про плани на літо. <laughs> Як ви бачите, я намагалась знімати щось, знімати, щось розповідати, але воно якось не клеїться. Виходить так, що в мене те, що було навесні, а це було в мене вишито, повишивано двадцять робіт, із них дві я повністю фінішувала і кілька розпочала. Так. Всього навишивалось за три місяці весни дев'яносто дві тисячі п'ятсот один хрестик. І виходить, що на місяць я вишивала тридцять тисяч вісімсот тридцять три хрестика всього. Ну, тобто кожного місяця. Це доволі нормально. Ну, у мене були якісь дні вишивальні, якісь супервишивальні, якісь невишивальні. І отак от все це разом виявилось отак от нормально я повишивала. Про все це розповідати немає сенсу, і я вирішила просто, я вам розкажу про свої плани, що я придумала робити влітку. Так як літо буде, мабуть, спекотне, я так <laughs> думаю, і я буду доволі нормально вишивати, їхати нікуди ми не збираємося, поки що ніяк. От, тому ми будемо вишивати, я буду вишивати, ви будете за цим всім спостерігати. І якщо вам е, теж захочеться до мене приєднатися, то ви можете взяти свою яку завгодно роботу і вишивати разом зі мною. Або, або під мої відео. Я планую випускати відео раз на, на тиждень, може раз днів на вісім-десять, як вийде. В мене будуть ненормовані тижні, але я буду це називати тижнями. І я хочу кожного тижня, тижня брати е, якусь тематику. Е, наприклад, перший тиждень у мене буде м, тиждень з котиками, потім з квіточками, потім з пташками, потім з будиночками, потім знову з котиками. Отаким чином я зробила у себе реорганізацію робіт в плані, що з чим вишивати, як міксувати все це. Ну і зараз тоді я вам буду це все показувати, буду вставляти картиночки, буду показувати, що я буду вишивати, і сподіваюсь, не дуже стемніє, бо вже, вже вечір. Ладно, більше цифри я тоді вам називати не буду, я буду просто вам показувати, як це буде виглядати і як на зараз виглядає. І так, все в мене організовано, як ви бачите, в дві коробки. Одна коробка отака. От. Тут в мене пташині набори, ті, що я віднесла до пташиних, а тут квіткові. <clears throat> З, квіта, з квітами. Далі ще одна коробка виходить в мене. І тут у мене будуть будиночки, їх небагато. А тут набори, котрі я не буду вишивати влітку, котрі я відклала. Отак у мене все тут лежить. Е, що ще? Ще я планую розпочати нові набори, обов'язково. І ще у мене буде два набори, котрі я буду вишивати постійно. Це моя музика моря. Музика моря, зараз я вам покажу. Це я хочу, е, хочу цю роботу вишити за цей рік. І отак на зараз вона у мене виглядає. Я її в січні розпочала і поїхала, поїхала. Вона овальна, і от я зараз на оцій ділянці. Отак виглядає. Останній раз вишивала от, по дві, по три тисячі вишивається в мене ця робота. Хочеться завершити. Ну, от бачите, скільки, скільки вже півроку залишилось, у мене поки що отак виглядає ця робота. Скільки там відсотків, я не можу сказати, бо на цій роботі ще є, як паспорту, да, вишитий фон такий. Дивно, я його спочатку не помітила, але я його вишивати взагалі не хочу. Я хочу тільки оцей овал вишити і все. Отак вона в мене буде виглядати. А там подивимося. Так, це буде кожен, кожен тиждень у мене на вихідні вишиватися ця робота. Ще у мене є отака робота, яку я теж не хочу полишати. Її можна було б додати до будиночкового тижня, бо тут є будиночок. Але тоді я її буду вишивати тільки раз на тиждень, а я хочу її вишивати якби частіше, частіше, ну, завершувати раз на тиждень хоча б. Не раз на чотири, да, а раз на тиждень. Тому я її залишаю, мені її треба завершувати. Що це за робота? Це робота називається «На пасовищі». І це м, картина по со, по со, верні, схема по Соніній картині. Соня – це моя донька. От вона намалювала мені, я замовляла в неї, щоб вона мені намалювала овечку. Ось вона мені намалювала одну овечку, а вон там ще отара. Ну от, отак от на зараз красиво виглядає ця робота. Ну, не знаю, якось воно висвічує, отак от. Отак краще виглядає. От. І тут що? Тут мені залишилося вишити ще травку, дерево довишити і доріжку. От, і буде чудова, чудова схемка готова. Далі, це у мене теж буде вишиватись кожен тиждень. Далі будемо котиків, котиків, обговорювати котиків. Я отримала нещодавно такий подарунок від Свєти. Це у нас називається, зараз скажу я, королева диких джунглей. Я її називаю просто Пантера, ось вона. Я зробила перенабір, тому буде вишиватися в мене все добре. І тут один, два, три, чотири пташки і одна кішка. Ну, кішка головний герой, тому це до котячих тижнів.
Це буде у мене старт. Перша робота, перший старт цього тижня буде, ну, в наступному відео. Котячі тижні, я їх оголошую, тому хто хоче до мене приєднатися і теж вишивати котів, то давайте всіх котів, пантер, тигрів, кого захочете. Ви можете вишивати і будемо разом, разом просуватися вперед. Так, одна кішка. Далі у мене є отакий набір, да, хаєт. Це хаєт. Це котик, якось він там називається, в чарівному саду чи щось таке. Він дуже красивий, і я, бачите, як його вишиваю. Не довишито, не довишито, тому що у мене не було ниточок, але тепер у мене все є. Я все купила, тепер у мене на все є нитки, і я буду вишивати, що захочу і де захочу. То я, мабуть, от хочу, хочу по-перше, оцей орнамент, отак от якось шматочок вишити, щоб було видно, як воно тут виглядає. Позакривати, да? Отут можна позакривати, теж в мене не було кольорів, теж все можна позакривати. То я думаю, перш, по-перше, я візьму оцей орнамент, отут от повишиваю, ну цю, як вона називається, ну, ви зрозуміли, рамочку, <laughs> ось, рамочку буду вишивати і оцей орнамент. Все. Поки що такий план. І буде кожного тижня у нас оцей хаєт. Ви будете його спостерігати разом з Багірою. Далі у мене ще є отака робота незавершена. Це два роки тому я починала її. Це від чарівної миті. Так виглядає. Називається вона щось по типу, мені треба знайти ще схемку, бо вона буде вишиватись в мене по схемі. І вона у мене називається щось по типу спогади про Італію чи подорож до Італії, щось отаке. Вона на принтованій основі, тут вишивати треба тільки оце підвіконня, я його повністю вишила, тут і фрузлики, і все дуже красиво, дуже красиво. А отут будуть вишиватися котики, два сіамських котики, на лавочці будуть отут сидіти. Теж квіти, квіти, щось отут буде вишиватися. То оце, оцю частину я і хочу в котячі тижні, ну якби і, і того, <laughs> і взяти, і завершити цю роботу цього літа. Так, і ще у мене до котиків є отакі коти. Це три коти. От у мене один, тут буде ще другий, ось його хвіст. Я вже почала його вишивати. По планах в цьому році саме цього кота мені вишити. Ну, я не знаю, як це буде відбуватися. Поки що я планую по одному дню Так, по одному дню вишивати ці роботи. Чотири роботи і там ще, ну, як, якось отак от, по одному дню. І буду вам показувати, що тут в мене відбулося. Ну, може, два дні колись повишиваю. Ну, от, і цього котика одного я хочу ще вишити до нового, ну, в цьому році, щоб в мене ще один був, а в наступному вже третього. О, тут виходить три котика, позаду них дерева фруктові, різні дерева, і кожен котик напроти тих дерев, і я так вважаю, що у них отут напої з фруктів з цих дерев. Ну, отак от. Ну от, все, один готовий, беку не робила. Отак виглядає. Краса. То оце будуть в мене котячі тижні. Побачили? <laughs> Клас, да? От котячі тижні. Далі, далі у нас будуть квіткові, да? Ну, будемо до квіткових тоді просуватися. Що в квіткових? Тут у мене е, основа є одна. Е, я хочу розпочати новий процес. Це буде теж моя схема. Е, називатись вона буде Вічне сяйво. <laughs> Вічне сяйво. От, е, дуже я вважаю, <clears throat> дуже я вважаю красива схема. От, і буде вона на оцій темній основі вишиватись. Ну, там можна на світленькі, але я обрала отаку основу. Так, це буде у мене старт. Сюди покладу. Далі що? Я хочу повишивати оцей набір. Зараз вам покажу. От. Це виходить, я колись купувала схему у Ані Анаякі. Це маленький зимовий букет. Але в мене він буде великий, тому що я вишиваю на шістнадцятій основі. Отаку частину я вишила і хочу, ну, хочу в цьому році, цим літом, в квіткових своїх тижнях вишити трошки. Може, може червоненьким, отут, може, червоні якісь квіти візьму і отут от буду вишивати. Хочеться, бо давно-давно не брала. Якось на початку війни я дуже багато наборів просто не вишивала, бо не могла їх вишивати. А вони мені такі мирні, красиві, такі ніжні, і от все довкола, що відбувається, і я просто не могла це якось сфокусувати в одне, знаєте, щоб воно разом було. І тому відкладала всю цю, всю вишивку. Так, далі в мене ще старт того місяця, весняний. Це в мене ці, як їх називають, іриси, іриси, да? І, і лебеді. Зараз я вам покажу, щас я намагаюсь просто зложити, щоб воно більш-менш симпатично виглядало, бо в мене тут розгардіяж повний, <laughs> як ви розумієте. І так, отак виглядає моя робота. Правильно я показую?
Правильно? Ні, <laughs> наверх тормашками. Нащо вам правильно показувати? Ви і так все знаєте, здогадаєтесь. Отак виглядають іриси. Тут в мене теж не було ниточок, але тепер все є. Все є. Тепер я буду вишивати. Ця робота мені дуже подобається. І як вона вишивається, все-все-все подобається. І яку основу я взяла, все подобається. От, іриси і лебеді будуть у мене вишиватись влітку. Гаразд. Потім ще один чудовий, причудовий набір. Це акварельні троянди. Він великий, хтось думав, що я його одразу і завершу, але це тільки серединка. Тут менше тридцяти відсотків вишито на цій роботі. Отак виглядають мої троянди. От навесні я вишивала оцю троянду, завершила її, дуже задоволена. І буду тепер фон вишивати, бо він надзвичайно красивий, то троянди мене чекають. От, будуть у нас троянди такі. Далі що у нас буде? Буде у мене отака робота. В минулому відео я якось її показувала, що не могла чітко вам показати, якось я невдало <laughs> намагалась, намагалась, намагалася, щось, щось я, знаєте, відволіклася і не бачила, що показую. Зараз показую, як вона виглядає. От. Це відображення саду. Такі красиві чудові троянди. Я в тому місяці вишивала саме, саме оцю частину. Отак от красиво виходить. Ну, як ви розумієте, бейка тут ще нема. І сама робота повинна була би вишиватись на іншому кольорі основи, але я все переплутала, як завжди, і тепер на чорній вишиваю. Але мені дуже подобається, як воно виглядає. Дивіться, як краса, да? <laughs> Ну, от, граємося зі світлом. Дограєшся, що світла не буде, що все буде тім'яно. Так, далі я хочу взяти ще оцю роботу. Це у мене гортензія. Колись я шукала найкрасивішу гортензію і знайшла отаку гортензію від Дантель. Я поміняла тут основу. Основа в мене виходить, ну, така сіра, можна сказати, з трошки, з трошки бусковим відтінком. І я вважаю цю гортензію надзвичайно красивою, і тому у мене є зараз перенабор на неї, я його купувала. Тоді я ще не вміла робити перенабори сама, тому купувала. І я думаю, що цим літом трошки її повишиваю, ну хоча б оцю шапку чарівну, да? А там подивимося, подивимося. Якщо я буду, ну, брати хоча б раз на тиждень цю роботу, то виходить за місяць в мене повинно бути на кожній роботі десь по три-по чотири тисячі додатися, а за літо це виходить десь по десять, да, дванадцять тисяч. Отак от, правильно я рахую? А ну порахуйте там. То от якось так. То мені здається, всі ці роботи повинні якось просунутися нормально.
Правильно? Правильно. Далі пташки. Йдемо. Це у мене були квіткові тижні. Що у нас буде? Тепер ви побачили, що вас чекає в квіткових тижнях. Тепер пташки, дивіться, пташині тижні. Я хочу, оце моя схемка називається «Гармонія». І цю пташку я хочу завершити, доробити бек, бо я ніяк з нею не розберусь. Почала то перенабори, то ще щось, і отак от її відклала і не доробила. Тут небагато, виходить тільки бек доробити, і все буде добре. Ну от. Тому я беру це для беку. Потім в мене ще є отакий новий набір, теж подарунок. Я його розпочала, це гобеленом вишивається, новорічний чобіток для Дусі. Тут є пташка, тому я його відношу до, до пташок. Але я не знаю, як я чобітки буду брати. Буду я їх брати чи ні? Бо у мене багато-багато пташиних наборів. Якщо у мене буде вистачить місця для чобітків, то я їх буду брати. Оце перший і ще є один. І оцю пташку я хочу завершити нарешті, бо я її колись вам показувала. Це від Марії Бравко схема, «Осіння пташка» називається, причудова. І я ніяк-ніяк її не завершу. То я хочу в цьому, цим літом її от якось, якось в цьому році завершити. От, осіння пташка. Буду сподіватися, що влітку її завершу, щоб вона восени вже полетіла. Да? От виходить, оце у мене великий набір. От я про що і кажу, у мене є багато кольоровки з пташками, тому я от якось з цими, котрі маленькі, не знаю, що з чобітками буду робити. Оце отакий красивий набір, котрий я обов'язково хочу взяти, бо я давно його не вишивала. А він багатьом подобається, і мені так само він подобається. Це мої чорні лебеді. Лебедь, лебединий пруд називається, да? Чи якось так, ставок лебедь, лебедів, <laughs> якось так він називається. Причудовий такий, такий дизайн, от хочу його повишивати. Він на вісімнадцятій основі і доволі такий масштабний буде. От, його хочу повишивати. Це інший чобіток, котрий теж тут з пташками. І у мене не було ниточок, і я його не дуже багато вишивала навесні. Отак він виглядає, а зараз у мене все є, і на нього я замовляла ниточки, тому можу продовжувати, то може, може, ну хоча б разок на місяць, да, я по чобітку, там, якщо на один, один візьму один раз на місяць і інший візьму один раз на місяць, то за три місяці це вже плюс три тисячі буде, буде добре. Так, далі, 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 ще одна птаха, така велика і красива, це моя, моя космічна сова. Вона причудова, отак вона виглядає.
От вона. Я вишивала навесні цю частину і хочу її трошки попрасувати, ну, щоб він просунувся, да, цей дизайн, щоб не забувати, бо він чарівний, просто казковий. І його я хочу теж взяти в пташки. Ще у мене є авторська схема. Це, здається, я не пам'ятаю, як би пригадати від кого, ви, мабуть, знаєте. Щось з синицями. Синиці, хитра синиця називається. Отак от виглядає на зараз моя робота. Це буде світ. І тут великий півень. От ви бачите, я до цього вишивала, виходить, мальви, хати, глеки вишивала, там щось ліси, да, на тому, на задньому плані. А тут ще кури є, <laughs> ну, от, теж птахи. Але тут великий красивий півень, от я думаю, до нього якось підкрастися і його почати вишивати, цього півня. Ну і ще одна пташина робота, але це Соня змушує мені, мене її брати, бо вона каже, коли ти її вишиваєш, у нас багато бабла стоїть. <laughs> Ну, ну да, <laughs> отак буває. От, виходить, вона змушує мене це, мене це вишивати. Мені подобається ця робота, але я не планувала її на літо брати. Правильно я показую? Правильно показую. Але у цієї роботи отут от є пташка, така ж сіалія, як я обожнюю, це синенькі маленькі пташечки. І виходить, вона отут буде сидіти, її можна вишити, розумієте? Отак от трошки просунути сюди і вишити цю пташку. То це в пташині тижні, якщо у мене буде час. От, тому а, виходить, оце якщо буде час, чобітки, якщо буде час, а тут буде світ, сова, лебеді обов'язково. Це три, да? Ну, значить, буде час, буде час. <laughs> Значить, буде. І щось буду вишивати. Так, оце у мене виходить мої а, ці пташині роботи. Все перековиряла, <laughs> знову прийдеться складати. Так, далі показую вам тоді роботи, котрі у мене, так, будиночки, будиночки, це не те, ось будиночки. Їх не так багато. Так, не так багато. Виходить, в кожній темі у мене трошки стартів відбувається. І там, і там, і там. Дивіться, з чого я буду починати? З оцієї прекрасної роботи від Нової Слободи. Я вже почала робити перенабір. Називається «Закохуючись у Венецію». Так називається цей набір. Так, я, мабуть, включу світло, бо ніфіга вам не видно.
Такий
Наборчик я беру, трошки тінь тоді буде, ну не знаю. Бо інакше я не зніму ніколи це <laughs> відео, розумієте? Ніколи. Тому зараз як виходить, отут трошки тінь буде, не можу ніяк настроїти, бо від цього, а туди, коротше, не переставлю лампу ніяк. І так, виходить набір.
Називається «Закохуючись у Венецію». Я вже почала робити перенабір, вже оцю частину зробила. Що вам сказати? Якщо ви візьметесь за нього вишиватися, буде вам легко, бо тут, тут легко-легко, от я ж роблю перенабір, я бачу, які позначки, як вони там між собою. Тут легший набір і позначок нема таких, щоб не було видно, що там, що там намальовано, розумієте? Кольори, все це, все це відрізняється, все, все класно. І в беку нормально, бо, наприклад, у Пантері там бек два зелених, два червоних, там якось буває, що, що треба придивлятися, яким кольором вишивати. Тут наче все нормально, я трошки і бек поробила, все наче відповідно. Ну, коротше, такий наборчик буде в мене старт з будиночками. Далі, що в будиночках? В будиночки я хочу повишивати оцей, але я на нього <laughs> забула нитки замовити все одно. Але в мене щось є для цього будиночку. Отак він виглядає в мене на зараз. Бачите, недовишитий, але якісь нитки в мене там є, щось я купувала, я вже в, в, в цих, він в мене вишивався в, в ес ха ес, по-моєму, ні, в Бестексі, в ес ха ес-ках трошки, в Бестексі більше, тому я просто візьму ді ем сі-шні нитки, там, де нема, і отак от додам сюди. Ну, отакий будиночок буде вишиватися потрошку. Потім великий-великий оцей набор в мене, це від Abris Art, великий-великий, як він називається, зелене містечко. Зараз буду намагатися показати, як він виглядає. На зараз так от він виглядає, от хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп, видно там, ага, і отак от. І я завершувала, завершувала а, весною, чи коли, да, навесні я брала, вишивала, а, вишивала оцей будиночок, завершувала оцю частинку. То, може, може, от сюди і буду далі йти, розумієте, от сюди. У мене виходить отак от, якби половина готова, а тут трошки і отут трошки однакова десь частина в одну і в іншу сторону. То я можу піти куди захочу. <laughs> Куди захочу, туди і піду. Отак от. Тут цей набір теж буде вишиватися. І, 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 і оцей набір. Казковий, причудовий, бузкова садиба. Отак він виглядає, щоб на тінь, да, видно вам? От. Отак він виглядає, причудовий цей дизайн. Що вам сказати? Хочеться, хочеться все вишивати, тому його теж беру. І от в будиночках у мене виходить всього один, два, три, чотири набори буде. Прикольно. Отак от виходить, у мене буде більше всього пташиних наборів, потім е, квіткові. Так, зараз все буде падати в мене, ладно, я потім порядки тут понаводжу. От, потім квіткові набори, а потім будиночкові і, І котячі. <laughs> От. І перший тиждень в мене буде котячий. Тому у кого є котики, наборчики з котиками, і ви хочете їх просувати, то давайте разом. Потім напишете мені в коментарях, то підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Я вважаю, це літо я хочу собі розфарбувати отаким чином, щоб воно було, ну, якесь надзвичайне. Якщо навіть у просторі щось буде не так відбуватися, то мені буде затишно в моїй берлозі <laughs> вишивати моїх котів, птахів, будинки і квіти. От. Все тоді. На сьогодні я з вами прощаюся, все я вам показала, розказала. І зустрінемося скоро на котячих тижнях. Вишивайте в задоволення, знайдіть щось цікаве собі цього літа і хай щасти нам всім. Бувайте!